Так. Let's go. Так, бамс. Тихо, тихо, тихо. Ого. А як він мене забрав просто? Як він мене забрав?
Time to move to the boombox groove.
Не говорю, що мене знову щось з інтернетом там. Якийсь мілфул.
Time to move to the boombox groove.
Та ну ви подивіться, ну просто. Це що? Дивіться, дивіться. Забрав. Да, да, да. Заб'ю. Ну. Радан.
Rock don't stop.
Так, вже п'ятдесят кубків є, ще п'ятдесят. Блін, чому я виходжу? Просто. Там теж Брок.
Let's go.
Ой-ой-ой, бо. Ну боже, ну вісім біт, ну як? Ну хоч Едгар з нами, ну Едгар може хоч грати.
Don't do that. Oh, you're so lucky.
То що? Він просто навіть на мене не дивився, дивіться, як він. Ось, бач? Він якось ось так мене забрав. Але він навіть не обернувся. Та ну я просто, ну що це?
Oh, you're so lucky.
Він лол, ну лол, боже, вісім біт же ж.
Time to move to the boombox groove.
Ага, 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 ага.
Take the L.
Давай забивай.
Boombox, baby.
Зверху виходить. Ну нічого, просто.
Don't
Там Сільвер. Відеозаписи по Сільвер там був. Відеозаписи вроді. І бронза відеозаписи. Та ну мене якось Брок перебиває. Ну що, дальність більша чи що? О, це сили. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Ой, ні, ой, ні. Два хп, два хп. Забрав з двома хп. Е, Джесі десь була. Чи Джекі, блін. Ти на воротах стоїш, та ти видно, що воротар такий широкий. Хе-хе-хе. Та ну куди ти? Пень. Дивіться, дивіться, хоп, і тут десь. Та ну, він закидальщик. Та ну що ти робиш? Він, та він пікає, боже. Дивіться, дивіться, ось сюди. А, ні, <laughs> мене затиснув Барлі. Він просто, блін. А, Барлі. Я забрав когось, дай. Я Пенні забрав. Ну давай, один на один, як мужики. <laughs> Мене Пенні прикрила просто. З- Забрав, а ні. Давай сюди, Пенні забила. Завжди ульта просто бах, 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 бах. Жорстко на когось. Все, кроме що на час зараз ми можемо зіграти. Та ну ні, ну боже, Барлі. Та не підпускаємо до м'яча і все. Ну, Пенні, не, не підпускай до м'яча. Все, ми перемогли, сенсу немає. Просто easy. Я мінус п'ять дав.
Rock is O P.
Time to move to the boombox groove.
Так, сто кредитів. Та ну ні. Фух.
Go, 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 go!
Що? М, Ні, я не буду просто, ну не буду. Боже, мені не потрібно. Вона ж ну, цих. Там ближник. Ну, тут проблема, це Шелька там буде, і оце Джекі. Джесі. З нами Ніта, в принципі, з нами дальніки, тож з нас буде легше перемогти просто, ну. Та ну це просто, ну. Ох ти, блін, вже ж.
Time to move to the boombox groove.
Боже, що тут происходит? Ха-ха. Вона просто дражнилась. Там дражнився, мінус три дав. Мінус три дав. Ще мені чуть-чуть просто. одинадцять кубків.
Let's go.
Ага. Шелька, ти думала, що я тебе не долетить?
Oh, you're so
Та ні, ну мене Шелька якось забирає. Я не знаю як.
Time to move to the boombox groove. Goal! Time to move to the boombox groove.
Машина проїхала. А, там ще й Френк. З ультою вроді би, я не знаю. А я Френка з під носу забрав м'яч. Та ну ні, ну ну Шелька. Все, чао, бамбин. А, вже забили гол. Пенні забила гол. Я сліпенький просто. Ну газ. А, газ ні.
Let's go.
Та ну ні, ну.
Rock is O P.
Ха-ха-ха, що ми робимо? Ай-яй-яй. Пенні мене прикриє, Пенні прикриває просто. А, ну я ж відкинув. Ну мене як. Та ні, ну боже, Едгар.
Let's go.
Та ну ні, ну боже, Едгар АФК.
Let's go.
О, Едгар грати почав.
You're so lucky.
Я хотів закинути просто, щоб стіну.
Let's go. Time to move to the boombox groove.
Bye-bye. Ха-ха-ха. Ой, ультою кинув м'яч. Ну, давай просто. Ха-ха-ха. Найкращий момент це я. А ні, це найкращий момент я щас. Ого! Супер рар. Блін! Ну ви подивіться, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А. Так. Кого ж далі? Я еле на Мортісі, давайте пенку візьмемо, Пенні. Ой. Дуже важко буде, я не знаю, мабуть, ще третю доведеться частину робити. Ще, мабуть, третю частинку доведеться робити. Так. О, Пенні дальність хороша, й атака. То там хтось. А, ну да, там Поко був. Да, я бачив, що там Поко просто. Ого, шелька дала. Е, тут. Та ну що тут шелька? Вона один на один не хоче. Вона. Та ні, ну хтось точно в кущах просто. Перемога. Третя серія перемог, плюс Т, хорош. Нова область, хорош. Є. Давайте Карла візьмемо безплатно. Точно.
Carl is my name.
Reality is my game.
Угу, угу, угу. Ага, потом Карл, потом я Карла вроде би ви. Та ні, то як же ж, то я вибив було. Та я не знаю. О, Престар. І ж, боже, тисячу монет, в мене цих дванадцять тисяч монет. І навіщо вони мені, скажіть? Да, буде третя частина, я не знаю. Зараз на пенні дороблю просто. Карл. А дивіться, мені просто га... Гейл у мене на нуль кубках. Мейсі у мене на мало кубках, в мене ще Карл на нуль кубках. Просто це три частини буде, я не знаю. Та ні, ну я думаю, мене навіть на Емс більше кубків, чим на Шельці, але на Шельці в мене гіперзаряд є. Ну просто, ну це важко. Владус. Давайте ще на пенні доробимо. Кубки. О, ти, блін. Там. Ого, так швидко ульта вже набирається. Що? Ой, там той Карл. Боже, я не, не знаю. У мене Тік вроде би. А ні, там Тіка нема. А я ультанути не встиг. Ну, нам за це не, не, не дадуть. Іса якась. Ось там, ось там. Коротше, хоп. Ага. Ох ти пенька. Я тут головна пенні. Е, ну, ну я ж, боже, я не знаю, чому вона не регає так. Я злий, дуже я злий. Джин, фу, я не люблю Джина. Ех, блін. А.
Та ну та, я low хп. Я low хпшник був просто, ну як це? Ну да. Я м'яч хотів як подав. Та ні, я замучився пушити, я, блін, закрито зараз зіграю. Просто зараз Джина заберуть. Ну я забрав Джина, коротше. Ну, давай, Пенні. І я забрав Пенні, роблю ось так. Ось так. Ой, ну Джин, боже. Іса знов забила голда. Це що ми? Це що за штучка? Так, дивіться, ультану ось так. Ти! У мене є м'яч, у мене є м'яч. Де? У мене керу... Я не знаю, у мене просто керування зависло. І вони телепортувалися. Ну як це? Ну ось так зробимо. Забрав. А ні. Це бар. Ах, ти, блін. Бо! Опа, ба... Е! Вообще, а ну якось Джекі забрала. Джесі, боже, я не знаю. Та ну що ти говориш, піца? Треба говорити. А, я думав, що в мене м'яч. Ха-ха-ха. Та ну я в шоці, мене під розмін взяли я. Я не, не знаю просто. Ось тут, ось тут він буде. Ну так, я ж говорив. Бо там буде. У мене є м'яч, у мене є м'яч. Прикривайте, давайте, давайте. Два. Ні. Все, ну сюди, ну, ну я, ну я зірковий гравець, да? Ну я маю бути. Та ну я в шоці, ну чому Барлі зірковий гравець? Так, ще п'ятдесят кубків. Мені треба добити.
Что-то мы сто грамм пропитается.
А, мене Барлі якось забрав. А, ну да, він на цю штуку розлив. Дивіться, м'яч. М'яч веде м'яч. Я в шоці. М. М. Та на мене знову Барлі забирає. Бо ну, я в шоці. Така повільна швидкість стоїть Пенні. Чи, чи це мені так здається? Я, я з усіх штук Барлі не можу вийти просто. Та ну мене просто знову забирай. Я в шоці просто. Давай, давай, з, з... Ніта якось забрав. А, це, це наш ось тут. Та ну боже. Та ну замочу мене цей Барлі. Та ну блін! Ну я не знаю, ну це якось. Не можу. Сюди, ну ми довго грали просто. Ми прям дуже довго грали. Давайте. Та ну я. Ой. Ух, забив. Ну да. А Роза танк тут. Нею важко битися. Давай, давай. <laughs> Я навіть нічого не встиг зробити, мінус один я дав. Просто на Пенні. <laughs> Пенні якось норм грати, я не знаю, давай. З Розою зіграємо.
Друга частина, блін, буде третя. Я не знаю, звідки я знаю, але я, я її зроблю. Просто буде третя. Та ні, ну я лол. Та ну я не знаю, як він мене забрав. Де бомба? Та. Да. Ти диви! Easy. Поэтому найкраще мет сьогодні тут. Лідер по перемогам, ну я, да, звісно, це я. Так, ще одинадцять кубків. Зараз раунд заберемо просто. Примо, ну, в принципі, та, там оце поки проблема, він дальній, а так. А так там. Ну, куди ти втік? Ну, от, дивіться, на оцей танк, блін. Ну, ну да, ну ближник, боже. Ближник проти дальника. Та я так і знав, що не потрібно доходити близько. Лідер по урону. А, да, але. Ні, він відхиляє, я не знаю, ну відхиляє. Це писа, що мене лайкнули просто. Владус якийсь. Просто. Ну, майже так, давайте, що тут? У мене. Ну, плюс, пристар. Епік! І сто креди... сто очків сили, сто кредитів буде скоро. Я цю Макс зараз заберу просто. Завтра буде просто ос... Завтра буде остання серія. Не завтра, я не знаю коли. Де ми доробимо оцих всіх бійців. Це Бул, Ріко, Карл, Гас, Гейл, Мейсі, Фенг, Міко. І все. Да, і все. Просто дякую всім за перегляд, хто додивився до кінця, поїв, там може ще щось зробив. Наступна серія скоро. Ну, всім дякую за перегляд і всім пока.